Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую на перегляд товарів в магазині АТБ. Подивимось, які ціни, знижки. Може, щось і подорожчало, може, щось і подешевіло, хоча навряд чи. Дякую за коментарі та за вподобайки. І починаємо, як завжди, овочі та фрукти. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Лимони сімдесят чотири, лимони Майер по шістдесят чотири зі знижкою. Апельсини вісімдесят вісім гривень. А світі одинадцять п'ятдесят. Якщо бачите таку ціну, це, звичайно, зрозуміло, що ціна за сто грамів. Привезли памелу. А де ціна? тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Отак. Грейпфрути по вісімдесят три гривні, манго по шістнадцять сто грамів, гранати по сто гривень, подорожчали яблука по тридцять, тридцять чотири, тридцять дві гривні, перець по десять шістдесят шість за сто грамів, редька дайкон двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ціна редиски за пів кілограма шістдесят гривень. Капуста пекінка шістдесят. А хто, е, знає, чому така капуста дорога? тридцять гривень. Залишайте коментарі, дуже дивно. І в ціні не падає вже і не впаде. Так, огірочки по сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз часник. Кабачки по тридцять дев'ять, томати дев'яносто вісім. Добре. Нічого, скажіть, доброго нема, да? Авокадо по двадцять три гривні за сто грамів та по двадцять дві гривні. Мандарини вісімдесят. Ходіть подивимось на овочі. Цибуля двадцять три гривні, морква по двадцять гривень вже. Нормально так. А картопля двадцять п'ять, буряк по п'ятнадцять гривень і цибулька по п'ятнадцять гривень подорожчала. Печериці по сто сорок гривень за кілограм. По сто десять виноград кишмиш, по, по десять п'ятдесят рожевий за сто грамів і все. Добре, ходіть подивимось на соціальні продукти, як я говорю. Макарони, олія, крупи. Так, подивимось, по чому цукор. Пружинка. А, всі знаєте ці макарони, це від «Розумний вибір», кілограм тридцять одна гривня двадцять копійок. Макарони від Ярка, також кілограм сорок одна гривня. Бачите, яка різниця, вже зразу на десять гривень дорожче.
Макарони від Тая сорок гривень тридцять копійок кілограм. Зі знижкою зараз від Ля Паста, тут чотириста двадцять грамів, тридцять сім гривень. А ось такі рігатоні можна придбати за тридцять дві гривні сорок копійок, чотириста грамів. Делюкс, тверди, тверді сорти макаронів, п'ятсот грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Гребінці Делюкс сорок одна гривня п'ятдесят копійок, а спагетті від Делюкс п'ятсот грамів також. Найдешевші, бачу, це соломка Тая, але тут триста грамів, ага, тому трішки дешевше, я думав чотириста, по тринадцять гривень. Спагетті від Ярка чотириста п'ятдесят грамів, двадцять три гривні. Бачу, розкуповують булгур. А, це булгур своя лінія, пакування цілий кілограм, тридцять дев'ять гривень. Також булгур пакетований, тридцять дві гривні, тут чотири пакети. Так, що тут у нас? Пшенична полтавська, дев'ятнадцять п'ятдесят. Бачу, гречка пішла до гори також, двадцять вісім гривень кілограм. Зараз, господинки, не забудьте, що рис від Делюкс, хто ще не купив, басматі кілограм сімдесят гривень. І також можна придбати цієї фірми Жасмин сімдесят гривень кілограм. Басматі пропарений рис п'ятсот грамів шістдесят гривень сімдесят копійок. Булгур п'ятсот грамів двадцять сім дев'яносто. Це торгова марка Трапеза Белісімо. Так, і ще кускус хотів вам показати, сорок дев'ять гривень, також п'ятсот грамів. Ну і давайте подивимось, що по олії. п'ятдесят дев'ять гривень сорок п'ять копійок сто жар, всі йдуть по чотириста, а, ой, вибачаюсь, вісімсот п'ятдесят грамів. А, олія Щедрий дар також, а, недалеко ціна відрізняється п'ятдесят вісім п'ятдесят. Олія Майола п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. І олейна, олейна вісімсот п'ятдесят грамів також п'ятдесят вісім вісімдесят. А це, мабуть, сама найнижча ціна на олію від Розумний вибір, пакування вісімсот п'ятдесят грамів, сорок сім гривень сорок копійок. Можна придбати велику олію три літри за двісті п'ять гривень майже.
Олія три літри, да? А тут я бачу майола, але тут два літри. Чи три? Ні, два літри. два літри сто двадцять п'ять гривень майже за два літри. І олія «Щедрий дар», пакування три літри. три літра двісті три двадцять. Так, зараз подивимось цукор, борошно сорок одна гривня, Хмельницький млин, амбар тридцять дві гривні, хуторок сорок два шістдесят і найдешевше це борошно від «Розумний вибір» два кілограма тридцять шість гривень тридцять копійок. І ціна на цукор тридцять гривень дев'яносто копійок кілограм, але дивіться, це цукор другої категорії. Стевія. Ну а далі ми з вами подивимось ціни на м'ясо в магазині АТБ. Так, що тут у нас? Епікур, це у нас філе стегна курчат бройлерів. Ціна за сто грамів двадцять гривень сорок копійок, заокруглюючи копійки, повторюсь. А ось філе від торгової марки Улар, куряче, зі знижкою. Можна придбати за п'ятнадцять гривень десять копійок, знижка двадцять відсотків. Так, це у нас шашлик в маринаді Лембергміт з відбірної свін-, свинини вісімнадцять гривень. Своя лінія, піджарка свиняча. Пакування, здається, п'ятсот грамів. Так, пакування сімсот грамів, сто сімдесят гривень. І фарш домашній, своя лінія, пів кілограми, дев'яносто шість гривень. Ось він, п'ятсот грамів, да. Так, чоботурка, це що у нас, курка? По дев'ять сімдесят за сто грамів. Стегно Улар по тринадцять двадцять. А ось крило торгової марки Улар курчат по вісім гривень, знижка двадцять відсотків. Масло від торгової марки Молокія сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят шість сорок. Ми зараз підемо з вами на молочний відділ. Масло Кома сімдесят три відсотки жирності, безлактозне. А, так, ось сімдесят дев'ять шістдесят. Дивіться, малина з'явилась в магазині АТБ двісті п'ятдесят грамів.
Мойва від Норвен. Пакування, якщо я не помиляюсь, сімсот грамів. Да, ще сімсот грамів пакують. дев'яносто шість гривень. Також в акції хороша знижка на хек філе свіжоморожений по двісті гривень за кілограм. Салака, також сімсот грамів від торгової марки Норвен. Фарш лососовий від Веладіс п'ятсот грамів, п'ятдесят сім сімдесят. Я підходжу до яєць, мені цікаво, яка ціна три сімдесят дев'ять. Полтавське яйце вищої категорії по сорок п'ять гривень. Яйце своя лінія, це один, сорок дві гривні. А, так, квочка першої категорії сорок два п'ятдесят. Домашні вищої категорії сорок п'ять п'ятдесят. Ясен світ, вища категорія сорок сім гривень. Від торгової марки Добров сервілат пакування двісті вісімдесят грамів дев'яносто шість сімдесят. Хороша знижка на єврейську. Також, хто ще не купив баликову, я придбав. п'ятсот грамів, досить непогана ковбаска своя лінія. За п'ятсот грамів сімдесят п'ять гривень. Також в акції рулет курячий від своя лінія. Також мені сподобався, досить непоганий. Ціна за сто грамів двадцять три гривні. Паштет екстра від Розумний а, вибір першого сорту по дванадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Також зверніть увагу, від своєї лінії докторські фірмові, пакування вісімсот двадцять грамів. Так, і давайте подивимось молочні. Так, для власників карти А Т Б зверніть увагу, сир Гауда двісті грамів по сімдесят одній гривні. І також Радамер для власників карти А Т Б сімдесят п'ять гривень двісті грамів. Гауда сто п'ятдесят грамів пластиночками п'ятдесят шість гривень. Безлактозний гауда п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир своя лінія голландський сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень. І також зі знижкою своя лінія вершковий сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень. Найдешевше молоко я знайшов в магазині А Т Б, це а, своя лінія півтора відсотки жирності дев'ятсот грамів двадцять вісім п'ятдесят. Сметана своя лінія п'ятсот відсотків жирності чотириста грамів тридцять чотири тридцять. Це, мабуть, найдешевша сметана в магазині а, А Т Б. Так, не забудьте за сир. А, в акції сир домашній, білоцерківський, в залежності від жирності.
Я ніколи не звертав увагу на оці кефіри а, в уплівці. Я думав, десь вони гривень тридцять. Подивіться на ціну. п'ятдесят гривень майже. <laughs> Да. Ціни, звісно, тішать, дуже тішать. Зі, зі знижкою молокія сметана п'ятнадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, сорок чотири. А найдешевше це буде, мабуть, сметанний продукт чотириста грамів від «Розумний вибір» дев'ятнадцять сорок. А ось кефір від «Своя лінія» тридцять дев'ять гривень, два і п'ять жирності. І нежирний кефір «Своя лінія» тридцять шість гривень. Йогурт «Своя лінія» манго чотириста грамів дев'ятнадцять шістдесят. Давайте подивимось на ціни на цукерки вагові. По чотирнадцять гривень суфле. Зоряне сяйво минулого разу мені не вистачило, тому я сьогодні зараз беру, купую двадцять сім гривень за сто грамів. Знижка тридцять відсотків. Також зі знижкою від А В К за сто грамів дев'ятнадцять гривень. Вони просто змінили пакування. По чотирнадцять вісімдесят цукерки «Своя лінія» Кокос Парадайз. Своя лінія шоколадні зі смаком шоколаду вафлі. Вафельний батончик по тринадцять гривень. Так, ось такі тофіфі по п'ятнадцять вісімдесят за сто грамів. І ось такі тофіфішки. Та, це тофіфі чи що? По п'ятнадцять п'ятдесят. А зверніть увагу, цукерки «Ромашка», своя лінія, знижка тридцять відсотків. Крекер «Своя лінія» зі смаком цибулі тридцять сім шістдесят, чотириста грамів. Хочу сказати, що дуже подорожчав весь шоколад, не тільки в АТБ, усюди. тридцять вісім гривень Міленіум з мусовою начинкою. Ось такий зараз по сорок три п'ятдесят від Міленіум. Смаки також в асортименті. А в акції зараз повітряний від Рошен Бабл. тридцять гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. Тут є а, чорний, молочний та карамельний. Пластівці від Deluxe. А, тут п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень. Вівсяна крупа плющена, пакування п'ятсот грамів, двадцять вісім сімдесят. А зі знижкою також а, хлібці цільнозернові, тут а, рис та дванадцять, що, з дванадцять супер насіннями. Ого, по тридцять гривень майже. Хлібці одинадцять гривень.
Сушки київські. Пакування чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять. Сухарики київські з родзинками. Пакування двісті шістдесят грамів двадцять дев'ять. Сушка малюточка з ваніліном триста сорок грамів двадцять вісім. Ванільні сушки триста грамів двадцять шість вісімдесят. Сухарики від Розумний вибір двісті сорок грамів. Гірчичне поле двадцять три гривні. Круасани чотирнадцять вісімдесят. Барні по п'ятнадцять сорок за одну штучку з молочною начинкою. А ось з шоколадом по тринадцять дев'яносто, трішки дешевше. Пакування Барні сімдесят сім шістдесят, п'ять штук. Брауні від Конті по дев'ять шістдесят. Не забудьте в ак-, в акції вафлі «Своя лінія». тридцять одна гривня сорок копійок, смаки в асортименті. Сушки білосніжка двісті п'ятдесят грамів, двадцять шість гривень. І, а, суміш пластівців трьох видів чотириста грамів, дванадцять гривень. Економних вам покупок, всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.